Слава Богу! Така чудова пісня була. І життя вже не сумне, з нами Бог. Трішки сьогодні й саме про це я і буду говорити, але а, моя тема проповіді називається «Щастя». В чому щастя? Що таке щастя? От згодьтесь, от ми за своє життя, я поки молоде, хтось за своє вже повне життя, ми задумувались над таким поняттям щастя. І ми ж хочемо всі бути щасливими, правда? А вже ж. І... Але проблема в тому, що ми по-різному, кожен з нас трішки по-різному розуміє це поняття. Ось що говорить про поняття щастя інтернет. Просто вбиваєте в інтернет, що таке щастя, і ось що мені е, показав інтернет. Щастя – це стан цілковитого задоволення життям, радості та внутрішнього благополуччя, який виникає внаслідок реалізації життєвих цілей, осмисленості буття та позитивного сприйняття світу. Ось це те, як описав штучний інтелект, як описав інтернет поняття щастя. Тобто це щось приємне, це щось, це щось чудове. Але от саме проблема в тому, що ми не розуміємо. Кожен з нас окремо розуміє, що таке щастя. Одним для щастя вистачає кусочка хліба, а іншим не вистачає яхти якоїсь мільйон доларів. І ми сьогодні відповімо на питання, що означає бути щасливим особисто для мене. Ось я стою, я сьогодні задаю в першу чергу собі таке питання. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році відомий американський психолог Абрахам Маслоу опублікував свою роботу, яка називається «Теорія людської мотивації». І в цій теорії він використав, створив таку піраміду, яка відображає наші бажання в формі ієрархічної піраміди. Будь ласка, на екран. Ось подивіться зараз. Ось вона зараз перед вами. Піраміда Маслоу. Я трішки пізніше поясню, чому саме цю піраміду я взяв саме в, у проповіді. Дивіться, що відображає ця піраміда. Ми починаємо з е, низа і йдемо до самого верха.
Перше, що Маслоу, що Абрахам, він створив ось таку, перше, що він вважає за потрібним, за найнеобхіднішим, це фізіологічні потреби. Що це таке? Повітря, їжа, питво, житло, одяг. Все те, без чого ми, по суті, жити не можемо. Чи можемо ми жити без повітря? Ні. Без їжі, без води? Ні. Це перша така ступенька. Ідемо далі. Другий момент – це потреба в безпеці. Коли людина має, має оці базові потреби, їжу, воду, їй потрібна безпека. Тоді ця ну, людина, вона буде себе трішки комфортніше відчувати. Е, зараз війна. І, по суті, наша безпека зараз порушена. То ви вже відч... ми вже відчуваємо, да, що означає бути не в безпеці. Е, робота, соціальний захист. Ми зараз маємо громадянство. Це також певний соціальний захист. Третя ступенька цієї піраміди – це любов та приналежність. Що це? Дружба, близькість, довіра, прийняття, прихильність і любов. А психологи, волонтери, які працюють е, з дітьми, з людьми. От, наприклад, ми, я в своєму опиті, е, коли працюю з дітьми в клубах, в таборах, ми не можемо їм говорити про Ісуса, якщо ми не задовільнимо фізіологічні потреби, якщо ми їх не накормимо, не напоїмо, не створимо для них відчуття безпеки, що в цьому таборі вони захищені, ми далі ми не можемо далі двигатися. От щоб ви розуміли, що кожний цей момент, він між собою дуже і дуже тісно пов'язаний. Четверте – повага. Ось, репутація. Ну, ми розуміємо, що таке репутація, да? Це те, що добре, коли репутація гарна. Коли ми маємо там на роботі, ми займаємо якусь посаду, в сім'ї, будь-де, коли є репутація, є, соответственно, і повага, є певні досягнення. Ну і останній, отут дуже самий важливий, п'ятий пункт піраміди називається самоактуалізація. Реалізація потенціалу людини. А що таке самореалізація? Про це ми поговоримо трішки більше. Самореалізація – це коли людина розкриває свій потенціал і живе так, щоб реалізувати свої здібності й цінності. Тобто, саме на п'ятому моменті людина, якщо розуміє і бачить, що вона вміє гарно малювати, соответственно, вона знає і можливо бути впевнена в тому, що вона стане художником. Вона це знає, вона це розвиває. Розумієте? Оце називається самоактуалізація. Людина, яка йде в науку, е, ну, науковці, вони, вони хочуть там якось пізнати світ, вони в цьому розвиваються.
Тобто самоактуалізація – це вершина, коли ми не просто живемо, виживаємо. Коли ми вже знаємо, хто ми, ми знаємо своє призначення, ми у згоді, скажімо так, зі своїм внутрішнім я. А, і знаєте, от так, досліджуючи, досліджуючи цю піраміду, ми е, зробимо такий висновок, що в принципі все тут, воно говорить в основному про матеріальність, про щось таке, що приносить щастя, приносить задоволення, але до періоду, на певний термін. Як є один такий відомий афоризм: за гроші можна купити будинок, але не сім'ю. Можна купити ліжко, але не сон. Можна купити годинник, але не час. Можна купити ліки, але не здоров'я. Можна купити розваги, але щастя ми від цього не отримаємо. Еклезіаст колись сказав, що все суєта і томлення духа. Що він мав на увазі? Що те все матеріальне, що ми маємо на цьому світі, що ми питаємось досягти, це, це правильно, це нормально. Але рано чи пізно це вже буде не приносити те задоволення і, соответственно, рад, е, щастя. Я, е, знаєте таку програму «Орел і Решка»? Хтось знає з вас? Ось, я колись дивився таку програму, вона мені подобається. Там ем, телеведучі подорожують по різним містам, країнам. І було таке місто, країна Монако. Я трішки поясню, чому Монако це така, чому іменно ця сподобалась мені країна. Щоб ви розуміли, ця країна дуже-дуже багата. Наскільки вона багата, там один метр нерухомості коштує сорок тисяч євро. Це приблизно один мільйон і дев'ятсот тисяч, один мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Один квадратний метр землі. Уявіть, наскільки багаті люди там приїжджають, купують там яхти. Це, до речі, при, країна при морі. Які багаті люди. І знаєте, чим, що я запам'ятав з цієї програми? Ті люди, які туди приїжджають, вони, соответственно, мають дуже багато грошей. І через те, що у них їх так багато, що вони в цьому місті, ну, в, по всій країні, але про це місто вони беруть, організовують такі благотворительні вечора. Коли вони на це, на, в цьому вечорі такі аукціони проходять, продають певні предмети, видають масу грошей для того, щоб просто ці гроші, ну, мають вони ж десь, десь. Ну, що вони стоять в мене в кармані? Ну, заробив мільйон, ну що? Розумієте оцю? Навіть багатим людям їм рано чи пізно це не приносить задоволення. Так, ось, оця переміна, вона оце неминуче нас підводить до висновку, що якщо у підсумку я матиму оце все, я стану найбагатшим, буду жити в Монако, матиму мільйон доларів, це якщо ми говоримо за фізичне, в кінці кінців ми все рівно, ми не, ми не зрозуміємо, що в чому сенс життя, то, можливо, треба починати трошки з іншого. І саме на це питання, на на це питання відповідь дає Євангеліє. Матфія, шостий розділ, тридцять третій вірш. Матфія, шостий розділ, тридцять третій вірш. Шукайте, перш за все, Царства Божого, а це все вам що? Додасться. От я, прочитавши цей текст, я такий, ого. Типу, для мене це було прям, ну, дуже потужно. І коли я вже почав цей текст, скажімо так, состиковувати з цією пірамідою Маслоу, того психолога, виявляється, я визначив, що Маслоу, оця піраміда, вона зупиняється на чому? На людині. Вона зупиняється, для нього сама найвища мета – це оця самоактуалізація. Але християнство, воно йде далі. Людство, воно зупиняється на фізичному, на людині. Ось я знаю, що я художник, я буду розвиватись і цьому жити. Але ми, люди, забули про дух. І шукайте перш за все царства, шукайте Бога, шукайте відносин з Ним. І те все матеріальне, воно Бог вам додасть. Ось щастя. Для, ось, для цього психолога поняття щастя – це оце повне задоволення, коли я живу, ні в чому собі не відмовляю, я трачу великі кошти для того, щоб отримати якусь, якусь насолоду. Але для християн життя в Бозі – це якщо життя в Бозі найцінніше, навіть якщо наші базові потреби не забезпечені. Ми ж знаємо, в Біблії були мученики, в Біблії були ті люди, які, які, ну, сам Ісус не був багатим. Почнемо з того. Але він мав усе. Він мав їжу, він мав пити, пити. Ось розумієте, оце, оцей зв'язок.
Ось ця піраміда, вона описує ті природні потреби. І вони потрібні, тому що Бог же ж, ну, він же ж не проти їжі, правильно? Він же ж не проти води. Він хоче, щоб ми правильно спали, мали спокійний сон, мали м'яку постіль, смачну їжу, мали рідних, близьких. Він цього всього не проти. Але воно не охоплює того духовного виміру. І оце, тому християнство, поняття оцього духовності, воно, знаєте, робить таку шосту ступеньку. Оцей рівень вічності, рівень спілкування з Богом. Хтось колись зазначив, що у нас є така порожнеча, яка має форму Господа. І як би ми не намагалися її заповнити, вона не заповниться. Це виявиться оце все марним. Воно не принесе нам користі. І чому так відбувається? Чому ми, ось на початку брат пастор, брат Ігор, він нагадував, що коли тривога, коли немає нікого, ми до кого звертаємось? До Бога. О Боже. Ну там, о мама. О Боже. В більшості випадках. Чому? Чому це так відбувається? А я поясню. Творець спеціально заклав в нас підсвідоме прагнення тої внутрішньої гармонії, чистоти, добра, світла і миру. І це бажання не може не вгамувати ніхто. Окрім кого? Окрім Бога. Той, який це все вклав. Чому, чому це відбувається? Навіщо це Бог зробив? Дії, сімнадцятий розділ, двадцять сьомий двадцять восьмий вірш. Апостол Павло говорить про це так, ось про це бажання. Чому це бажання завжди є до Бога? Дії, сімнадцятий розділ, двадцять сьомий двадцять восьмий вірш. Апостол Павло говорить, щоб шукали Бога. Може, відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він від кожного із нас. Є багато свідчень великих багатих, якщо ми говоримо за матеріальність, за гроші, багатих людей, які мали все. А по, е, Соломон, він мав усе, він мав, він був дуже багатим, але він був з Богом. Багато людей багатих рано чи пізно, які дійсно шукали от це бажання, вони не заглушували це бажання чогось більшого. Вони розвивали, вони хотіли дізнатись. Да, робили певні кроки, заробляли кошти, себе, але вони в кінці кінців прийшли до Бога. І Щоб описати оце поняття, один теолог е, використав таке поняття. Дитина відчуває голод, бо існує таке поняття, як їжа. Каченя хоче плавати, бо є така річ, як вода. І я додам, людина прагне щастя, бо є Бог, який є цим щастям. І тому, якщо я бачу в собі бажання, яке я не здатний задовільнити, то, можливо, треба задати собі питання. Можливо, не створений для цього світу, не створений для цього. І тепер наостанок повернемося до того питання. Що значить бути щасливим особисто для мене? Амінь. Особисто для мене бути щасливим – це коли я маю стосунки із моїм Творцем. І запам'ятайте ось таку думку, чого б ми за своє життя не досягнули, чого б ми не пробували, кожному з нас, врешті-решт, прийде, як в Псалом шістдесят перший, другий вірш говориться, тільки в Бозі заспокоїться моя душа, адже Він моє спасіння. Отже, ми вирішили, що таке щастя. А тепер дуже цікавий момент. Ми зараз помолимось. Буде звершена молитва, і, можливо, серед нас є такі, які певний час, довгий певний час, не знаходять собі місця в пошуках, як задовільнити себе. На жаль, такі люди дуже часто в алкоголізм, куріння і такі, і такі. Це печально. Але, можливо, серед нас є такі люди, які не шукають. То ми можемо в молитві сказати просто: Боже, я бачу руку. Ми можемо сказати в молитві: Боже, я втомився від пошуків. Я визнаю, що без Тебе я не отримую того щастя в житті. І пообіцяти своє серце Богу. Розуміючи це, перед нами відкривається дорога, що оце щастя, потреба, потребу в задоволенні може задовольнити тільки Господь. Амінь. Помолимось Йому. Ісус, звертаємось до Тебе зараз. Прославляємо Твоє ім'я за Твою любов, милість, піклування, яке Ти обновлюєш кожного дня. Кожного ранку Ти, Ти поруч з нами. Ісус, сьогодні Ти проговорив для нас таку важливу дуже тему, як щастя.
Боже, можливо, зараз ми не до кінця розуміємо, і є такі люди, які шукають, шукають же ж те, що може їх задовільнити. Боже, Ти бачиш ті руки, Ти бачиш ті серця, які сьогодні зрозуміли ту суть, Боже, до яких сьогодні Ти доторкнувся і показав, що в мені щастя. Що, що би ти не робив, куди би ти не влазив, що би ти не приобретав, рано чи пізно це не буде приносити задоволення. І все рівно нам прийдеться прийти до Тебе, Боже. Я прошу Тебе, допоможи тим людям, які сьогодні це визнають, допоможи на цьому початку цього шляху, щоби в майбутньому це щастя, це задоволення шукати Тобі, тому що Ти сказав, шукайте Царство Божого, шукати Тебе, шукати відносин з Тобою, а усе це фізичне, матеріальне Ти все додасиш. Ми віримо в це і ми просимо, благослови нас. Ми це робимо для слави Твоєї. Тобі за все слава. Амінь.